Доброго дня, мої зайчики! Я дуже за вами скучила. Я рада вас всіх бачити. Сьогодні у нас з вами буде аплікація. Сьогодні ми будемо з вами вирізати ось таку чудову гусеницю. Але для того, щоб вирізати її, що нам потрібно? Нам потрібно ножниці. Так? Давайте ми з вами візьмемо в руки ножниці і почнемо вирізати. Але не забувайте техніку безпеки, що ножницями не можна бігати, штрикати, вирізати на собі якісь речі і так далі. Давайте почнемо з вами вирізати. Ось так. Наша гусениця посміхається. Вона з нами хоче дружити. Так? Адже все починається з посмішки. Дружба починається з посмішки. День починається з посмішки. Якщо день починається з посмішки, то все в нас буде гаразд. А якщо ми будемо сумні, ми будемо плакати і так далі, день у нас буде поганий, нам все не буде подобатися, все буде нас відштовхувати. Не гратися не захочемо, не мультики дивитися, не бігати, не кататись на велосипеді і так далі. А якщо ми прокидаємося з посмішкою, ми посміхаємося, день чудовий, все в нас влаштовує, нічого нам не мішає. Адже на вулиці літо, так? Літо, тепло. Якщо у вас є басейн, можна в басейні плавати. Якщо немає, можна поставити на вулиці невеличке відро з водою або таз з водою. Так. Ось так. А ви знаєте, діти, що коли буде йти дощ і сонечко буде сяяти, буде веселка різнокольорова. Так? Гарна. Це маленьке, але все-таки диво природнє. Так швидко і така гарна. Так.
Ось так. Ой, у мене впав листочок. Так. Ось так. Діти, а вам подобаються наші заняття? Мені особисто подобається. Ми вирізаємо, ми малюємо, ми клеїмо, ми знаходимо тіні, хто що їсть, або допомагаємо, наприклад, вчора ми ж зайчику допомагали що зробити? Зібрати всю моркву, так? Чи що ми з вами робили? Правильно, вчора ми робили з вами що? Малювали метелика. Сьогодні ми з вами займаємося аплікацією. Ось так. Так, ніжки. Сороканіжки, да? Ось вже літо промайнуло, починається осінь. Ви станете дорослими, підете далі в групу в середню, молодшу середню, а потім і старша група, а після старшої групи в школу, до школи. Там вас будуть навчати багато нової науки. Ви будете розумними дітлахами. Так, і остання ніжка залишилась. Ось так. Все, я вирізала. Починаємо клеїти нашу гусеницю. Ми починаємо клеїти з самої маленької гусениці, саме маленьке коло. Беремо, змащуємо клеєм. І клеїмо ось так. І придавлюємо пальчиками. Наступне коло після маленького ось таке буде в нас. Трішечки більше. Також Намазали клеєм і приклеюємо трішечки його ось так, щоб воно так одне на одному було. Бачите, діти, як в мене виходить? Ось так. Наступне коло буде ще більше. Намазуємо клеєм і так само клеїмо ось так. Бачите? Наступне коло беремо ще більше. Також мажемо клеєм. І ось так ми його приклеюємо. Ось так. Потім ще більше. Ось так. Ось так. Бачите? І залишилось у нас одне коло. Це обличчя нашого кого? Равлик? Ні. Гусениці. Так. Ось так. І ось так. Ось так. А тепер приклеюємо ніжки. До першої ми будемо клеїти ось тут і ось тут. Ось так. Раз. І отак два. Потім ось тут, ось тут і ось тут будемо клеїти. Тепер беремо меншу ніжку, ось так, ще меншу і найменшу, маленьку. А що ми з вами забули приклеїти? Ми забули приклеїти нашій гусениці. Що? Її рожка. Давайте тепер також змащуємо клеєм. І ось так клеїмо. Ось такі гарні ріжки.
Ось так. Ось така у нас разом з вами вийшла гусениця. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Ні, я не сподіваюся, я знаю, що у вас все вийде. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей! Я сподіваюся, що ви мені зробите фото. Яка ж у вас вийшла гусениця? До побачення, до нових зустрічей!